Святою неділею вас! Благослови вас, Боже, на все святе й гоже чудо іконою Зарваницької Матінки Божої, до якої молимось ми в 20-х числах багато років щомісяця, за всі наміри святі, а найбільше за скоріше сонячне воскресіння наших героїв та Боже пришестя до нашої землі. Всім людям Божим. Знаємо, що серед сонячно воскреслих героїв має вернутися і славний святий Дмитро, що сьогодні за новітнім звичаєм пошануємо його і будемо наступні 13 днів молитися до нього і всіх святих задля України скорішої перемоги. Достойно є воістину величати блаженну Тебе, Богородицю, всеблаженну, непорочну Матір Бога нашого, чеснішу від Херувимів, незрівняно славнішу від Серафимів, ти без тління Бога Слово породила, правдиву Богородицю Тебе величаємо, за все, що в думках маємо, на словах не задаємо, а особливо за молитвами всіх святих Тебе благаємо, за рід наш, за нарід, за цілий світ, за мертвих живих ненароджених, за скоріше сонячне воскресіння наших героїв та перемогу України з Богом. На віки вічні. Амінь. Благослови, Боже, нас силою нерукотворної, першої в світі створеної ікони на плакучій вербі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. На віки вічні, за молитвами, особливо тих, що вірять в силу Вервиці Святої та ікон Твоїх чудотворних та силою святого причастя, відчуваючи, що найбільше щастя – це вірити в Тебе, Бога, синьоокого русого Ісуса, та відчувати ті благодаті, що ви просили всі святі Твої, а особливо Пречиста Божа наша єдина Мати Марія, за всі святі Твої. Амінь. О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо, Україну, весь світ скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресіння героїв наших пора, щоб закінчилась війна, щоб Україна славно, гарно перемогла на многая благая літа.
Що відомо станом на цю мить після ночі? От, наприклад, це місто Київ, його знову обстріляли, вже вкотре пісочать українську столицю, фактично вдруге за добу столиця під атакою ворога. На жаль, є люди, які загинули, 3 особи. Рятувальники ліквідовують наслідки обстрілу БПЛА у Деснянському районі, де сталися пожежі на одній з локацій внаслідок влучання БПЛА сталося загоряння в дев'ятиповерховому житловому будинку. З верхніх поверхів було врятовано 13 осіб, як повідомляється. Далі, друзі, треба показати відеофрагменти від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Це щодо Києва, значить, відомо, що за іншою адресою є влучання. Є влучання БПЛА у 16-поверхівку, внаслідок чого з першого по 9 поверх вибито вікна. Також надійшли повідомлення про влучання безпілотних літальних апаратів в багатоповерхівку в Оболонському районі міста. На місці рятувальники пожежі не виявили. Внаслідок атаки постраждали 29 людей, з них семеро – це діти. Всім потерпілим надається допомога. До ліквідації наслідків ворожої атаки залучено понад 100 рятувальників, понад 20 одиниць основної та спеціальної рятувальної техніки, повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Це місто Київ. Хто з Києва нас дивиться, дописуйте, будь ласка. Далі поговоримо, зокрема, про Чернігів, тому що там, друзі, на превеликий жаль, є, ну, ви самі знаєте, що, по-перше, росіяни там мало не до геноциду доводили ситуацію на Чернігівщині. І от вчора пізно ввечері ворог ударив безпілотником по цьому місту, і справа в тім, що приліт прийшовся по території підприємства. Як повідомляє В'ячеслав Чаус, очільник ОВА, зайнялася вантажівка, вогнеборці ліквідували пожежу. У Новгороді Сіверському через влучання безпілотного літального апарату зайнялася адмінбудівля одного із підприємств критичної інфраструктури. Ось світлина з Чернігівщини, подивіться. Значить, приміщення знищене вогнем повністю. Я так розумію, що мова йде про це приміщення, то воно знищене вогнем. Всього за минулу добу агресор 18 разів обстріляв Чернігівщину. Під ударом 14 населених пунктів. Рухаємось далі, друзі, поговоримо про Запоріжжя. Але перш ніж перейти до Запоріжжя, я не розумію, що у нас взагалі відбувається тут у чаті. По-перше, 100 людей нас лише дивляться. Чому так? Поясніть мені, будь ласка. Можливо, проблеми з тим, що переводили час. Можливо, проблеми з посиланням, не працює посилання. Можливо, в тому, що немало лайків. Лайкніть, будь ласка, можливо, більше людей подивиться. Розміщуйте посилання в соцмережах. Порадьте, будь ласка, друзям, рідним і знайомим. Якось дивно сьогодні починається цей ранок. Ну і зрештою, напишіть в чаті, звідки ви. Я хоча б чат перевірю, чи працює він, тому що буває інколи не працює. Дописуйте, будь ласка, звідки ви. Я, наприклад, з Миколаєва. Звідки ви, друзі? Київ, Дніпро, Харків, Львів, Одеса, Івано-Франківськ. Пишіть, будь ласка, з'ясовуємо географію нашої аудиторії. Минулого разу нас найбільше дивилося саме з міста Миколаїв. Тому дописуйте, будь ласка. Я щойно проговорив ситуацію на нашій славетній Чернігівщині. І далі хочу поділитися з вами свіжою інформацією щодо Запоріжчини. Тут одна людина поранена, одна, на жаль, загинула внаслідок ворожої атаки на Гуляйполівську громаду. Росіяни керованими авіабомбами вдарили по Рівнопіллю. 63-річний чоловік загинув, у іншого постраждалого контузія, як повідомляється. Впродовж доби окупанти завдали 663 удари, друзі. 663 удари, так на секундочку, по 16 населених пунктах Запорізької області.
Війська Російської Федерації здійснили 5 авіаційних ударів по Степовому, Гуляйполю, Успенівці і низці інших населених пунктів. 414 безпілотників різної модифікації, переважно це FPV-дрони. Вони атакували Юрківку, Степногірськ, Плавні і низку інших населених пунктів. 6 обстрілів з РСЗВ з ракетної системи залпового вогню було завдано по території Степового, Оріхова, Щербаків, Малинівки. 238 артилерійських ударів нанесено по території Степногірська, по території Плавнів, Степного і так далі. Надійшло всього 12 повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали, як пишуть. Ось так. Це Запоріжжя, друзі. Хто звідти, дописуйте, будь ласка. Далі світлина саме з Дніпра, з Дніпропетровщини. І тут треба сказати наступне. Значить, справа в тім, що станом на цей ранок відомо, що від вечора росіяни атакували Нікопольщину майже півтора десятки разів на райцентр, на Марганецьку, Покровську, Мирівську громади скеровували FPV-дрони і важку артилерію. І от постраждала 63-річна жінка, з опіками її доправили до лікарні і надали там необхідну допомогу. Серед пошкодженого 3 приватні будинки, господарська споруда, лінія електропередач, газогін, обстеження територій, по яких бив противник, триває. Оборонців неба знищили над областю 18 ворожих безпілотників, і про це повідомили у ПВК. Нагадую, друзі, говоримо зараз про Дніпропетровську область, і тут пан Владислав Гайваненко, зокрема, про це дописує. Хочу вам також розповісти про ситуацію на Сумщині, тому що Олег Григоров, це очільник області, відписав сьогодні, що наслідки атак Російської Федерації за добу є такими: 64 обстріли по 31 населеному пункту в 14 громадах області. Пошкодження в громадах такі: Новослобідська – приватний будинок, Краснопільська – об'єкт цивільної інфраструктури, Попівська громада – це адмінбудівля постраждала, об'єкт інфраструктури, багатоквартирний, приватні житлові будинки, Білопільська громада, там нежитлове приміщення, об'єкт цивільної інфраструктури. Евакуйовано двох людей, повітряна тривога тривала 20 годин 57 хвилин. 21 годину тривала повітряна тривога. Ви можете собі взагалі це уявити? 21 годину, друзі.
У ніч на 25 жовтня Російська Федерація завдала балістичного удару по Києву. Ракети влучили одразу в кількох локаціях. За даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, удари зафіксовано в Деснянському, Дніпровському та Дарницькому районах. На одній із локацій сталося загоряння нежитлової будівлі. Також за іншою адресою відбулося падіння уламків на відкритій території, внаслідок чого пошкоджено скління вікон у поруч розташованих будівлях, написали надзвичайники. Пізніше Київська міська військова адміністрація повідомила оновлені дані. За словами її керівника Тимура Ткаченка, внаслідок удару ворога загинула одна людина, ще десятеро отримали поранення різного ступеня тяжкості. За попередньою інформацією, внаслідок атаки фіксуємо пожежі на кількох локаціях в лівобережній частині міста.
Є інформація про пошкодження в житловій зоні в Дніпровському районі та постраждалих. Попередньо, внаслідок атаки є вибиті вікна, понівечені автівки, вирва у дворі житлового будинку. Внаслідок атаки постраждав дитячий садочок в Дніпровському районі, писав він. Крім того, в мережі з'являлася інформація про пожежу складів на Троєщині. Повідомлялось також, що російська ракета влучила у землю поруч з житловими будинками та дитячим садком. У мережі також писали, що окупанти атакували ТЕЦ на лівому березі міста. Під атакою противника була і Дніпропетровська область. Про це повідомив Владислав Гайваненко, виконувач обов'язків голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Російська армія вдарила як ракетами, так і безпілотниками по Синельниківському району. Під обстріл потрапили три громади – Петропавлівська, Маломихайлівська та Покровська. Загинули двоє людей, ще семеро постраждали. Виникли пожежі, пошкоджені багатоквартирний та приватний будинки, господарська споруда, магазин, авто, йдеться в офіційному повідомленні. Також атак зазнала Вербківська громада Павлоградського району. Тут російська армія використала безпілотники, внаслідок чого пошкоджено інфраструктурні об'єкти. По Нікополю тривали удари безпілотниками та артилерією, зайнялися гараж та легковик. Росія била і по Донеччині. Про це повідомив начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. На жаль, не минуло без трагічних наслідків. Одна людина загинула, ще п'ятеро дістали поранення від російських обстрілів минулої доби. Цієї ночі моніторингові ресурси повідомляли також про загрозу запуску ракети «Орєшнік» з Капустиного Яру. Вся наша команда висловлює щирі співчуття родинам загиблих, а також пораненим через терор Росії.
Дівчина-зрадниця шокувала усіх. Перейшла на бік окупантів і почала наводити російські ракети на українських військових та житлові будинки. Її дії призвели до жахливих наслідків, зруйновані будівлі та велике горе. Вона працювала безпристрасно та без мук совісті. Та довго ховатися їй не вдалося, її викрили і схопили. А те, що з нею скоїли, побачите далі. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Дівчина-агентка ФСБ, яка зливала в РФ локації військової та критичної інфраструктури, за її координатами російські окупанти здійснювали неодноразові ракетні удари по території Кіровоградської області. Серед основних цілей ворога були підприємства Укроборонпрому та нафтопереробної галузі. Співробітники СБУ затримали зловмисницю на гарячому під час фотографування одного із місцевих заводів. За матеріалами СБУ суд призначив їй найвищу міру покарання – довічне позбавлення волі. За даними слідства, засудженою є мешканка Олександрійського району, яку ФСБ дистанційно завербувало після початку повномасштабного вторгнення РФ. Для збору розвідданих фігурантка об'їжджала територію області і приховано фіксувала локації українських об'єктів із прив'язкою до місцевості. Отриману інформацію вона пересилала у вигляді текстових повідомлень через месенджер своєму зв'язковому. Ним виявився її знайомий, бойовик окупаційних угрупувань РФ, який воює на Східному фронті. Далі він звітував своєму російському куратору з ФСБ. Під час обшуків у затриманої вилучено мобільний телефон, який вона використовувала для комунікації із російськими окупантами.
22-річну зрадницю засудили до максимального суворого покарання – довічного ув'язнення. В області прокуратури наголошують, що на Кіровоградщині вперше застосовано найвищу міру покарання за злочин проти національної безпеки. Але нас більше непокоїть інше. Чому молода людина, яка народилася у незалежній Україні, зрадила свій народ? У біографічних відомостях про неї, оприлюднених згаданими виданням, немає і натяку на причини ненавидіти батьківщину. Звичайна біографія: народилася у селі Павлиші, навчалася в гімназії у Кременчуці, вступила на юрфак вишу, через 2 роки покинула багато, подорожувала включно. Якщо вірити словам обвинуваченої, перед повномасштабною війною вона відпочивала у Криму. Поверталася через Маріуполь, вже захоплений росіянами. Там вони і примусили її до співробітництва, розписалася в якомусь папері. Коли уже була у Павлиші, їй нібито зателефонував представник російської служби і сказав, що вона потрібна їм для розвідки. Нібито спершу відмовлялася, але коли нагадала про розписку, погодилися. І тим паче, що пообіцяли платити декілька тисяч гривень за інформацію про кожен стратегічний об'єкт. Обвинувачена стверджувала, що допомагала росіянам за гроші. Загалом отримала близько 150 тисяч гривень. Ну, звісно, знала, до яких наслідків це може призвести передавання агресору таких координат стратегічних об'єктів. Сама сказала, що серед загиблих через її злиті дані були і її знайомі. У суді розповіла, що її тривожило, що і її батько може загинути, тож вона просто просила його брати вихідні, але і далі виконувала цю роботу. Далі цитуємо, що ще вона сказала стосовно загиблих. В принципі, людей мені шкода, а от предприятия і ті об'єкти, на які я наводила, ні. Така її позиція. Журналісти також звернули увагу, що гроші від кураторів з РФ були не єдиним стимулом юної дівчини. Слідчі у телефоні фігурантки виявили безліч відео про російських військових. Вона пояснила у суді це тим, що їй просто подобаються чоловіки військові. А ще із деяких свідчень самої ж дівчини випливає, що вона була навіть закохана у представника ФСБ, який давав їй завдання. Також журналісти, досліджуючи електронне листування між ними, звернули увагу на їхні теплі довірливі стосунки. Одного разу зв'язковий, отримавши чергове фото, ласкаво назвав її шустриком. «Объемы неплохие», похвалив іншого разу. «Военных там не видно? Как тебя туда занесло?» І вона щиро раділа, коли траплялися об'єкти для фотографування. «Блокпост! Поставили новый». Якось повідомила, що, вирушаючи у шпигунських справах, хотіла одягти жилетку, але передумала. І правильно, що не одела, погода обманчива. У суді дівчина висловила надію, що росіяни заберуть її собі у порядку обміну. Таких випадків співпраці українців з ворогом, на жаль, безліч. Днями також варто сказати, що у Харкові затримали агентку російської розвідки. 46-річна безробітна жінка потрапила у поле зору ворожої спецслужби завдяки коментарям у Телеграм, у яких вона закликала до окупації Харкова. Куратор від ГРУ запропонував їй допомогти у цьому. Після вербування куратор направив агенті перелік локацій, за якими вона мала перевірити ймовірне базування сил оборони. Для цього фігурантка проходила поблизу визначених об'єктів та вела спостереження за їхніми зовнішніми периметрами, розповіла у прес-службі СБУ.
Жінка гуляла вулицями біля вказаних об'єктів і, коли бачила там військових, фотографувала їх та відправляла куратору знімки разом із локацією. Її викрили та затримали. Жінці загрожує довічне ув'язнення за державну зраду. На суд вона чекатиме у слідчому ізоляторі. Ще одну коригувальницю ФСБ, яка наводила російські ракети на Харків, засудили до 10 років ув'язнення. Відомо, що зловмисниця навела російські ракети на місцевий завод енергетичної галузі України, на якому вона працювала. Щоб скоригувати ворожу атаку, жінка сфотографувала себе на фоні промислового об'єкта і відправила фото агресору. Ідеться в повідомленні. Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Коли все скінчиться, коли жах пройде, всі знов про любов заспівають. Так ні на катів наших не промине, таке точно не забуваю. Ви гнобите світ крізь віки поколінь, це кожен розсудливий знає. Та не зупинити козацьких стремлінь, народу, що волі жадає. Як закінчиться війна, як настане перемога, між нас виросте стіна, заросте навік дорога, між нас прірва без мостів, ви до пекла, ми до раю, не беруть у рай навік, тож ми волю обираєм. Наш дух не зламати, бо з нами є Бог, ми лиш перед ним на коліна. І поки кати мруть від страху й знемог, він наша надія єдина. А той, хто осліп і сидить у пітьмі, навмисне добра ти не бачить. Покайся, бо згинеш в пекельнім вогні, цю зраду Господь не пробачить.